Що таке гендер і хто ми у гендерній політиці? До Всеукраїнського тижня права у бібліотеці для юнацтва студентам-правникам це пояснювали на конкретних життєвих прикладах.
Хотілося б взагалі дізнатися, які жінки мають права взагалі, коли в сім'ї стосунки будуються, коли будуються стосунки на роботі і так далі.
І чоловік, і жінка мають абсолютно рівні права, наголошують фахівці практики, і це чітко прописано у Конституції. Єдине, чим відрізняються статі, це можливістю народжувати. У іншому ж, як от характер, вибір професії чи розподіл хатніх обов'язків, ідуть лише стереотипні погляди.
Якщо дивитись уже на європейські якісь стандарти, да, і взагалі дуже часто ми чуємо фрази, що все ж таки, да, чоловік, можливо, займає посаду, але все одно керує жінка. Ну чомусь, якщо подивитись на освіту, на медицину, там переважно більша кількість жінок, правда? Чому? Хіба це не престижні професії? Та тому, що там менше платять, правда? Тому що ми звикли, що, можливо, жінка, вона має бути вихователем. Хоча чоловік, повірте, що є чоловіки, які набагато краще впораються з цією професією. Найбільше мають підхід навіть кращий до дітей, в них більше, можливо, є витримки.
Такі психологічні тренінги, кажуть організатори, покликані відкрити очі молодим людям, аби вони уникнули помилок в подальшому особистому житті.
Вони дають позитивний результат не лише по інформуванню молоді з цієї проблеми, але саме і практичні навики, як себе поводити в тій чи іншій кризовій ситуації. Від насильства може потерпати не лише жінка. Насильство воно має різні форми. Це і моральне, і матеріальне, і фізичне насильство.
Насильство у сім'ї негативно впливає не тільки на міцність шлюбу, зауважують фахівці. Від нього найбільше страждають діти, які усе слухають, запам'ятовують і вже у зрілому житті вважають татові з мамою війни нормальним явищем.
Але я знаю, що я скажу сьогодні татові. Тату, скажу я, ти хочеш, щоб коли я виросту, я теж тебе бив? Я цього не хочу, тату. А я скоро виросту, тож подумай.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».